А ви скільки навчились інвестувати?
Це значить в тридцять, Дамірчик.
А я в п'ять.
Ми з Дамірчиком приїхали в найкраще місце на землі. Це кодова назва села, де проживають батьки мого чоловіка. Тут дуже класна природа, і ми, натхнені цією природою, хочемо сьогодні поговорити з вами на тему фінансова грамотність дітей. І говорити ми з тобою будемо про гроші.
А, як тато таки дивиться відео, що десять чи дев'ять чоловік сидять і говорять.
Да, сідай.
А.
<laughs> Будем?
Угу.
Ти готовий поговорити зі мною?
Угу.
Розкажи, будь ласка, Дамірчик, звідки в тебе беруться гроші?
Як я їх заробляю?
А як ти їх заробляєш?
Я заробляю по понеділках.
По, по понеділках, ага. І хто тобі їх дає?
Тато.
Тато. Вони називаються кишенькові гроші, так?
Так.
Але насправді тато ж тобі їх дає просто так?
Ні.
Ні? А за що? Сядь, будь ласка.
Е, за те, що...
А, за те, що ти пошмаркався без викабелювання, так?
Угу. Угу.
А, я думала, що тобі просто так тато гроші дає.
А, я теж думав, що просто так.
Важливий момент, який хочу прокоментувати. Насправді Дамірчик отримує гроші просто так, кишенькові гроші, щопонеділка, не дивлячись ні на що, там, на майбутні оцінки, на хорошу чи погану поведінку, на гарний у нього був настрій чи поганий, неважливо. Тому що це тренажер. Тренажер, який вчить його фінансовій грамотності і закладає правильні звички. Тому не вважаю коректним поєднувати це з певними моментами виховання. А те, що він сказав за шмаркання, це ще раніше, ще до того, як у нього з'явилися кишенькові. Ми не знали, як з чоловіком <laughs> навчити його шмаркатися, тому що він дуже чутливий. Він не допускав нас до свого носа малого. І сам теж не міг собі ніяк зарадити. І дуже багато плакав з цього приводу, коли носик його турбував. І ми придумали таку систему мотивації, що за кожний раз, коли він якісно самостійно посікає носа, ми давали йому одну таку колекційну монетку від Нацбанку, колекція Зе Се У, але це були монети не з цінних металів, а просто з Нейзильберга. І так йому запам'яталося, <laughs> що за шмаркання якусь копієчку дають. А по скільки тато тобі дає?
А.
Щопонеділка, як, скільки він тобі дає папірців?
Три.
чотириста гривень.
Угу.
чотириста гривень. А для чого тобі гроші, Дамірчик?
Щоб я купував іграшки, монетки і там.
Іграшки? І ще щось може? І танки. Так. Тут потрібна пояснювальна бригада. Ми з чоловіком заснували благодійний фонд, який допомагає армії. І Дамір зростає у постійних зборах для Зе Се У, які він і сам проводить майже з пелюшок. Він зростає між коробками з дронами, ребами, раціями, постійні передачі військовим. І тому в п'ять років він уже дуже чітко розуміє цінність допомоги іншим і допомоги нашим захисникам в першу чергу, тому що він росте в такому контексті і вбирає цю картинку світу.
А ти знаєш, де беруться гроші у мами і тата? От мама і тато тобі дають, а де мама і тато їх беруть?
На, на електростанціях.
На електростанціях. У нас є електростанції, і сонечко нам світить на наші електростанції, в нас там енергія, так?
Дає гроші.
І ми цю енергію продаємо, і в нас є гроші, так?
Біткоїни?
Біткоїни. <laughs> Це вони, Дамірчик, так. А ще де мама з татом беруть гроші, крім станцій? Як ти думаєш?
Ну, теж заробляють.
Заробляємо. А як ми заробляємо з татком?
Теж ви волонтерите.
Волонтерам? Ні, а за волонтерство нам не платять, Дамірчик.
Угу. Угу.
Волонтерство – це те, що ми робимо повністю безкоштовно, навпаки, свої гроші віддаємо.
Угу. Угу.
Як мама заробляє гроші? Яка в мами робота?
Прямий ефір.
Прямі ефіри мама проводить, так?
Угу.
Навчання для дівчат, так?
Угу.
А тато як заробляє гроші?
Е, на своїх прямих ефірах.
На своїх прямих ефірах. Угу. А скажи, будь ласка, а ті гроші, які ти отримуєш, ти ж не тільки тато тобі дає, тобі ще, мабуть, дає бабусі, дідусі дають, так?
Ну так.
Перепадає трошки, так?
Так.
А ти, коли гроші тобі всі приходять, ти їх всі-всі одразу витрачаєш, чи в тебе є якась система, як ти їх розподіляєш? Що ти з ними робиш?
Я зразу подивлюсь по магазинах, яку я хочу іграшку.
Ага.
І не зразу витрачаю, бо може бути це чепухня.
Може бути чепухня, треба вибрати щось нормальне, да?
Ага.
Таке людське.
Так.
Киця, не скуби бур'яни, будь ласка.
Я скублю оце.
Ну, не скуби. От, от давай отуди будемо дивитися на телефон, добре?
Ага. Угу.
Чуєш? Ти ж не всі гроші витрачаєш, у тебе, як ти ними розпоряджаєшся? В тебе там різні є скарбнички, розкажи нам, що ти робиш.
Так. Заощадження.
Одна скарбничка – це заощадження, друга скарбничка
Добрі справи.
– добрі справи, третя – витрати – це те, що ти на іграшки витрачаєш, так?
І третя витрати. Ну, на хочушки.
На хочушки на свої.
Угу.
А заощадження, що ти робиш з цими грошима?
Купляю монетки.
Монетки? А що за монетки, розкажи нам?
Колекційні.
Колекційні? А де ти їх купляєш?
Національного банку.
В Національному банку? А з чого твої монетки зроблені?
Одна із золота.
А, та ти що, золота монетка в тебе є і...
Моя. Срібна.
і срібна. Зараз покажу.
І ще архістратиг.
Архістратиг Михаїл, це теж вона інвестиційна монета, так?
Так.
Що там твій заяць? Порядок?
Угу.
Як справи в зайця?
Класно.
Ну що, продовжимо?
Угу.
Добре. І скільки в тебе вже монеток є?
Ем, е, скіфське золото один, два сміливість бути, три архістратиг Михаїл
Угу.
і чотири ще щось нібито було.
Щось я теж не згадаю. Ну, ми вдома подивимося, так, в коробочці?
Ага.
На що ти зараз збираєш гроші?
На телескоп.
На телескоп? Що це таке?
Телескоп.
Що будеш ним робити?
Дивитися на зорі.
На зорі. Є в тебе якісь думки, чому треба не одразу всі гроші витрачати, а ну, зберігати внутрі і заощаджувати?
Того, що може бути чіпухня.
Чи пухня можна витратити на якусь фігню, правильно? Ну, на якісь речі, які по великому рахунку тобі не дуже й треба, так?
Угу. Ну, Майнкрафт це таке цікавеньке, що вони такі квадратні голови смішні.
Смішні, згодна.
І котики цікаві.
А як ти думаєш, чого мама з татом не купують тобі прям всього-всього, що ти хочеш?
Тому що ми можемо всі гроші витратити на іграшки, а їсти а-а.
Не буде за що, так?
Ага.
Буде не дуже прикольно.
М-м.
Згодна.
Мені буде, то прикольно, що в мене є іграшки багато.
Ага.
Ну, мені теж буде не прикольно, якщо немає їжі.
Угу. Чуєш, чуєш? А ти знаєш таке слово, як економія?
Ага.
Що воно означає?
Економити гроші, бензину, щось таке.
А, глушити машину, щоб не витрачати надарма бензин, коли стоїш, чекаєш, так?
Угу. Угу. Угу.
А як ще, що ще можна економити, крім грошей і бензину? Ні, ти за мною світло завжди вимикаєш, кажеш, що світло треба економити.
Угу.
Воду, так?
Угу. Вот.
Угу. Розкажи нам, будь ласка, які в тебе найближчі фінансові плани?
Ну, найближче, що я хочу.
Так.
Найближче котика.
Котика. Веселкового котика?
Угу. Котика якогось.
Угу. Супер. А ти знаєш, по чому вони?
Почому?
сто двадцять п'ять, здається.
О, чому не так багато?
Не, це небагато. Чому? Якщо тато тобі дає по понеділках чотириста гривень, то це означає, що ти, е, ну, поділивши свої гроші на всі скарбнички, можеш придбати один або два котика в тиждень.
О, клас!
Так? Можеш, будь ласочка, Дамірчику, дати пораду діткам, що робити з грошима, якщо вони от, їм прийшли гроші, що їм з ними робити?
Треба подивитись по магазинах, що?
<laughs> Подивитися, та? Не, не бігти одразу витрачати, та?
Угу. На щось таке чіпухнюху.
На чепухню, а вибір свій робити виважено.
Угу.
Угу. Згодна.
На чіпухню купляти якусь, на Китайщину.
На Китайщину. А на які ти добрі справи хочеш витратити гроші, які в тебе скарбнички, на добрі справи?
Mm. Та дрони це забагато щось.
Не вистачить на дрони? Але ж ми можемо, ну, частиночку, маленьку частиночку, на крильця на одне.
Угу.
Да? Кожен потрошку дасть і буде цілий е, дрон розвідувальний.
Угу.
І бери... Ти F P V хочеш? А, ти жорсткий, да, такий? Ну, серйозний пацан.
Угу.
Ясно. А на реби хочеш? А на тачки?
Угу. Угу.
<laughs>
Але на вантажівки,
На вантажівку не вистачить.
угу, бо, бо це щось для нас забагато.
Дамірусь, ти пам'ятаєш, як ти збирав собі на золоту монетку, як ти її дуже сильно хотів? Пам'ятаєш скіфське золото?
А я зараз згадаю по думках. Я аж аж пищав.
Аж пищав так хотів, так? Пам'ятаєш, скільки вона коштувала?
Шість тисяч.
шість тисяч двісті.
Угу.
А зараз ти знаєш, скільки вона коштує?
Скільки?
шість тисяч сімсот. Тобто ти вже в плюсі.
Подорожчала.
Поправочка, зараз ця монетка коштує уже сім з половиною тисяч. Крутяк?
Ага.
Вже заробив, Дамірич. Твої інвестиції вже працюють на тебе.
Ця монетка, ці гроші можуть працювати на мене?
Ну так. В цьому же прикол.
Клас!
Поняв? <laughs> В цьому прикол інвестицій, Дамірич.
Інтерв'ю робимо!
Інтерв'ю пишем. Чуєш, Дамірич?
Угу.
А ти пам'ятаєш, що тобі трошки не вистачало грошей? Пам'ятаєш, що ти робив, щоб тобі вистачило?
Продавав книжки.
Так, що ми з тобою придумали? Таку схему. Дамірчику не вистачало на золоту монетку, йому вже дуже, не, не міг він вже терпіти, та? Що ще чекати там якихось надходжень, йому дуже хотілося вже прямо зараз.
Угу.
І ми прийшли до такого висновку, що значить треба щось придумати, так?
Угу.
Треба, значить, продати щось те, що вже тобі не служить, чим ти вже награвся або з чого ти вже виріс. Дамірчик дуже любить читати. Любиш читати?
Так.
У Дамірчика величезна бібліотека. Скільки в тебе книг?
Дуже багато. Бібліотека в мене ціла.
Ціла бібліотека. І якісь книжечки ми вже начиталися їх, так?
Угу.
Уже Дамірчик з них виріс.
Пе-пе-пе.
І ми з Дамірчиком сформували кілька сетів книг. І як ми продавали? Ану, розкажи.
Продавали.
В телеграм-каналі ти записав віконечко, так?
Дорогий підписник, я читав книжку про фінансовість грошей і тепер хочу заощаджити. У мене дуже багато книжок, які я вже не читаю, і вони в дуже гарному стані. Я хочу назбирати на свою першу золоту монетку. Може, у вас є пупсічки? Може, якісь маленькі, в мене якраз такі.
Скільки тобі для твоєї першої інвестиції треба грошей?
Шість тисяч гривень.
Угу. Для першої інвестиційної золотої монети, так?
Угу.
Ну що, впишетесь? І Дамірчик заробив дві тисячі гривень, мені здається, так? Чи дві сімсот? Там нормальна сума була, треба передивитися, скільки ти тоді заробив. Так?
Угу.
Тисяча. Дві тисячі. Три тисячі. Скільки?
Три тисячі двісті тридцять.
Двісті. Двісті два.
Угу. Знаєш, ну, хоч і окремими посилками, але все одно ж хочу купити сьогодні. Ну, не...
Все, тримай. Свої гроші.
Угу. Дякую. Мама, так все не купу. Ла. Ну, це у мене хороший день. Ну, тобто мій день.
Твій день однозначно, Дамірич.
У гуморі.
Де твоя скарбничка?
Сам.
Так.
Але на цьому можна витратити чи ні?
Тут, да, тут у тебе здача буде, Дамірусь.
Навіть здачу.
Так.
А яка здача? Велика чи невеличка?
Величка.
Ну, велика.
Книги розлетілися просто за, за, за секунду розлетілися.
За секунду.
Так, і ми їх продавали, ну, від вартості менше, ніж п'ятдесят відсотків, так? Ну, деякі з п'ятдесят відсотків, а деякі навіть менше. Щоб всі книги були в гарному стані.
Дякую, що розібрала мене всі книги, і ви раді, і я радий, тому що я тепер можу купити золоту монетку.
Так, дуже дякуємо вам. Я не очікувала аж такої залученості. Нижче покажу скрін, наскільки швидко летіли наші книги. Звісно, що найспритніший, хто перший, той і забрав. Дуже дякуємо вам. На цьому розпродаж завершено. Так?
Ага.
Дамірчик, а що наступне ти будеш продавати, щоб заробити гроші?
Взуття.
Взуття?
Угу.
У тебе є взуття, з якого ти виріс, і воно в гарному стані?
Угу. Угу.
Будьте підписані на мій телеграм-канал, там можна вихватити нормальних речей. Реймушки, та?
Угу. От і пам'ятаєш, що на мене малі реймушки чорні.
Реймушки, та. В прекрасному стані за дуже гарну ціну. Так?
Деяку.
Ну, треба подивитися, за скільки ми їх купляли, а потім ми зрозуміємо, за скільки ми можемо їх продати.
В два рази менше.
Ну, приблизно так. Дамірчику, є таке прикольне питання.
Що?
У тебе є п'ятсот гривень, уяви. Уяви, що в тебе є п'ятсот гривень.
Угу.
Що ти обереш? Купити долари чи купити машинку?
Е, а де я? Ну, де я? В країні?
Да.
Машинку.
Машинку. А якщо ти в Америці?
Долари.
<laughs> Долари там би купував, так? Угу. Добре, наступне питання. Бабуся дала тобі тисячу гривень.
Угу.
Що ти зробиш? Купиш іграшку чи покладеш у скарбничку гроші?
Покладу у скарбничку.
Розкладеш по своїх скарбничках, так?
Угу.
Розподіл зробиш.
А не просто за секунду щось витратить.
Це дуже гарна стратегія. Дамір.
А не пулемет.
Пулемет?
Так.
Дамірчику, уяви, що в тебе є п'ятдесят гривень.
О! Ага, уявив.
Що ти зробиш? Купиш лотерейний білет чи відкладеш?
Відкладу.
Ну, ти пушка, Дамірич. Ти такі відповіді серйозні, виважені даєш. Ще одне таке цікаве питання, Дамірич, іди до мене.
Яке?
Уяви, що в тебе є двісті гривень.
Угу.
Що ти купиш? Повітряну кульку чи книжку про те, як заробляти гроші?
Книжку про те, як заробляти гроші.
Інвестор малий.
А ви скільки навчилися інвестувати?
Інвестувати? Ой, Дамірчику, ну наша перша з татом інвестиція вже була, як ми в шлюбі з ним були. Наша, мабуть, перша...
В якому шлюбі?
<laughs> В якому шлюбі? Коли ми з татом одружилися. Вже, мабуть, як ти народився, Дамірусь.
Угу.
Наша перша інвестиція – це була наша перша сонячна станція.
А де вона?
Та ось тут же стоїть.
Зараз.
Та, що у бабусі Олі на городі.
А одна, а, а то друга.
Ну, це перша. А то друга. І це значить, скільки років?
А ви скільки, ну, так, навчились інвестувати?
В тридцять, Дамірчик.
А я в п'ять.
<laughs> Ну, ти що, покруче, мама, так?
Угу, ви трохи. Тоді у вас було всі били ремнями. Пане життя.
Погане життя було, нас всі били ремнями, і нам ніхто не розказував про фінансову грамотність, Дамірчику.
Не. А ніхто не розказував про Гаррі Поттера.
І про Гаррі Поттера, і, і книжок нам правильних не читали.
Мані?
М-м. Скажи, будь ласка, якби у тебе був вибір, ти би зараз, прямо зараз купив багато дрібних іграшок, чи пізніше, але дуже класну, але одну?
Дуже класно, але одну.
Угу.
Наприклад, танк на пульту.
Танк на пульту?
Угу.
Це, це потужно, да? Угу. Можна ще питання таке?
Таке.
Якщо у тебе буде вибір сьогодні отримати сто гривень чи післязавтра отримати двісті гривень, що ти вибереш? Сьогодні сто чи післязавтра двісті?
Післяза... Післязавтра двісті.
Угу.
Все, я розбираюсь.
Ти розбираєшся, <laughs> Дамірич. У мене залишилося два питання.
Попісяно.
Та не попісяно, <laughs> Дамірчик, не попісяно.
<laughs>
І останнє питання. Якщо у тебе буде тисяча гривень, уяви тисячу гривень, ти їх ви-, витратиш на щось одне чи розділиш на кілька частин?
Ага. На кілька частин.
На кілька частин. Дамірич зараз таке класне питання задав, коли ми говорили про інвестиції, і він спитав, а ти в скільки вчилася інвестувати? Реально. Нас такому ніхто не вчив, і ми витратили дуже багато зусиль для того, щоб р-, не просто розібратися, а для того, щоб домовитися з собою, робити інакше, переконати себе, що є дуже великий сенс зараз подумати про майбутнє, але, а не зараз витрачати наліво і направо і насолоджуватися просто тими грошима, які приходять. Хоча, буду відвертою, на самому початку, коли я почала заробляти для себе відверто великі гроші, я їх бездумно витрачала, я не одразу почала інвестувати. І це, знаєте, як з голоду хочеться наїстися, точно так само з бідності і економії, коли ти попрацював над собою, попрацював над своїми переконаннями, десь проявився, десь пішов у свої страхи, і до тебе прийшли ті гроші в тому розмірі, в якому раніше не приходили, то ну, кілька років, перших кілька років ні про які заощадження, ні про які інвестиції взагалі не йшла мова. Дуже хотілося просто краще жити, просто кращого життя, більш якісного одягу, подорожей, балі, всього цього дуже хотілося. Можливо, це з точки зору фінансової грамотності не найправильніші рішення були, але дуже хотілося себе набалувати і дуже хотілося відчути цей новий рівень життя. І вже відчуваючи цей новий рівень життя, це допомогло заробляти ще більше, мати ще більше всередині цих позитивних емоцій, вдячності, розширення. Це допомогло більше заробляти. І коли я ще більше стала заробляти, тільки тоді я вже дійшла до інвестицій. Чесно, я не знаю, як буде у Дамірчика, на сто відсотків не впевнена, чи ті стратегії, які ми зараз використовуємо в його вихованні, те, що ми транслюємо, що це на сто відсотків правильно і на сто відсотків дасть класний ефект, тому що в будь-якому разі в наших діток це окремі душі, в них є свої задачі, в них є свої уроки, в них є своя фінансова карма. От за цей момент якраз зовсім не переживаю, тому що фінансова карма горобця, <laughs> їй просто можна позаздрити. У нас насправді все з чоловіком стало виходити і дуже стрімко пішли вгору справи, коли я завагітніла Даміром. І вже коли він народився, просто чоловічок з трьох місяців тусів в інфініті басіках на Балі. Я, щоб опинитися в цьому басіку, роками вишкрібала з себе всю ту дурню, яка була в мене вкладена, яку я назбирала, яку я повірила, всю ту дурню, якої я боялася. А тут просто ти народжуєшся, і це вже все по замовчуванню у тебе є. Це дуже цікаво спостерігати за цим. І в мене є також багато подруг, які ділилися, що от народжуються діти, з'являються квартири, хоча до того і не світило, і не пахло, будинки, машини. От я завагітніла Дамірчиком, і в мене от прямо всередині було таке переконання і дуже чіткий намір, що я не готова животиком їздити в громадському транспорті. Тобто до того я проїздила тридцять років і мені було окей. Але тепер з животиком я так більше не хочу і не буду. І ще до Дамірчикового народження ми з чоловіком купили нашу першу машинку Nissan Tiida. Розкажи, як ти думаєш, хто у твоїй сім'ї головний по грошах?
Мабуть, тато.
Мабуть, тато? Чому ти так думаєш?
Аж він багато заробляє.
Він багато заробляє, так?
І ти багато заробляєш.
І я багато. А як ти думаєш, у кого більше грошей, у мами чи в тата, твоя думка?
Мені здається, що в тата більше.
В тата більше. Тато на видачі постійно. <laughs> Тато за все розраховується. Поділись, будь ласка, хто тебе навчив розбиратися в грошах?
Ти.
Я?
Угу.
А як ми з тобою вчилися?
Маню читаю.
Читали мані, завели скарбнички.
Комар.
<laughs>
Вже сезон комарів починається.
На мою думку, найкраща інвестиція в добробут наших дітей – це розібратися з власним добробутом і розібратися з власними фінансовими налаштуваннями, тому що які б книги ми не читали дітям, що би ми не намагалися їм провербалізувати, вони в будь-якому разі в першу чергу беруть наші моделі, беруть наші налаштування, беруть наші сценарії поводження з грошима. Все це зчитується невербально, діти все це відчувають і просто продовжують проживати ті сценарії, які беруть в батьківській сім'ї. І звісно, що коли ми виростаємо, у нас є цей вибір, а як я хочу, щоб було, яким я хочу бачити своє життя. Як показує мій особистий досвід, дуже багато років, дуже багато грошей, дуже багато часу, дуже багато зусиль було інвестовано в те, щоб Почати робити інакше, почати мислити інакше, змінити свої переконання, змінити свої програми, змінити оці налаштування, які тобі не служать, які навпаки віддаляють тебе від твоїх цілей і від твоїх намірів. І я розумію, що через роботу з собою зараз, через налагоджування своїх стосунків з грошима, ми можемо зменшити, значно зменшити шлях наших дітей до їхнього процвітання. Якщо чесно, об'єктивно подивитися на реальність, гроші є, їх більше, ніж достатньо. Можливості є, їх дуже багато. Проблема тільки в тому, що ми не можемо це взяти, що ми не можемо використати ці можливості, що ми не можемо їх побачити. В цьому суть. І все, що треба, це зняти з голови цей пакет з переконаннями, які нам не служать. А що тобі найбільше подобається в тому, як мама говорить про гроші?
Що вони можуть працювати на мене.
Тобі подобається ця думка, так?
Угу.
А ще що? Взагалі, які вони гроші? Що ти про них думаєш?
Е, думаю, що вони великі.
Великі? А прикольні чи ні?
Угу. Прикольні.
Прикольні. Я тут з тобою дуже згодна. Дамірчик, ти коли виростеш, ким хочеш бути і скільки хочеш заробляти?
Хочу заробляти ем, багато.
А як ти думаєш, багато заробляти – це важко чи легко?
Важкувато.
Важкувато, да? Треба постаратися.
Угу.
Ти знаєш, що таке щедрість?
Знаю.
Що це значить?
Це ділитись.
Ділитися, так?
Угу.
А як ти думаєш, чому важливо бути щедрим?
Того, що тоді інші з тобою не будуть ділитись.
Якщо ти ділишся з іншими, то інші будуть ділитися з тобою.
Угу. Так.
Так? А ти віриш в те, що якщо ти робиш якесь добро, то воно завжди повертається?
Вірю.
А.
О, вбив одного гадьониша.
<laughs> Давай трошки жар- жартівливих питань, давай трошки пожартуємо.
Баба. Угу.
Як ти думаєш, що краще? Купити п'ятдесят шоколадок чи одну золоту монетку?
Ем, ну, якщо по-серйозному, то одну золоту монетку, а якщо пожартувати, то п'ятдесят шоколадок.
Ну, а по-серйозному, якщо відповісти на це питання, ти б що обрав?
Монетку.
Монетку б обрав, да? На шоколадки б не повівся, ні?
Угу.
Дамірчик, аби ти став мільйонером, що б ти зробив?
Я би
Що-що?
багато на наш, на нашу, ну, де ми захищаємось.
На фронт би багато витрачав?
Угу.
Ти би хотів, щоб ми захистили себе як країна, так?
Угу.
Розкажи мені трошки більше про це. Аби в тебе було багато грошей, то ти би військовим би їх давав, так?
Угу.
Щоб вони захищали Україну?
Угу. Щоб вони купляли
Що?
реби, танки. Вони серйозно?
Серйозно?
Дамірусь, аби гроші росли на деревах.
Я би їх кожен день збирав.
Урожай би збирав кожен день.
Так і ви би.
І ми би збирали.
Так і такі ми були багаті.
І що б ми найперше купили?
Найперше ми купили, знаєш, що для фонду.
Для фонду? Що? Танк.
Будемо отак бігати, збирати, збирати і можемо збирати.
Щось веселі питання, жартівливі, вийшли не дуже веселі. Ну, як є, да, Дамірчик?
Угу.
Угу. У мене ще кілька питань.
Угу.
Подужаєш?
Угу.
Так? Ми дуже гарно йдемо, мені подобається. Ти вже як дорослий відповідаєш, ніби тобі не п'ять років, а ніби сто п'ять.
Угу. Десять. Сто п'ять.
Ти, ну, ти дуже мудрий мужчина.
Комар
<laughs> Ну що?
не вив.
Дамірчику, а що б ти порадив іншим діткам у питаннях грошей?
Я би їм казав, що треба е, взяти скарбнички, щоб у вас було не одна витрата, а три заощадження, витрати і добрі справи.
Угу. Угу. І тоді це що допомагає нам? Мудро розпоряджатися грошима, так?
Угу. Угу.
Дамірчик, а аби ти був вчителем в школі і проводив урок про гроші, ти що б на цьому урокові розказав?
Я би розказав, що треба три скарбнички і, і не всі зразу гроші витрачати.
Правильно, це дуже гарна порада. А що би ти сказав дорослим, які не вміють розпоряджатися своїми грошима?
Я би сказав, що їм електростанції треба.
Електростанції їм треба?
Угу.
Тобто їм треба інвестувати, так?
Інвестором бути.
Інвесторами бути, створювати пасивний прибуток, так?
Ну, так, я теж це роблю. Починаю.
Починаєш. Як?
Ем, починаю гарно. Я, угу.
Гарно починаєш? А що ти робиш?
Я купляю монетки.
Угу. Це гарний початок.
Угу.
Так, мені дуже подобається. Тобі подобається?
Угу.
А ще скажи мені, от ти радиш дорослим інвестувати, а що їм робити, якщо в них немає що інвестувати?
То їм треба заробити гроші.
Заробити гроші треба, да?
Угу.
Ясно. А що людям заважає заробляти гроші, як ти думаєш?
Може, вони дуже часто ходять на роботу.
Дуже часто ходять на роботу?
Угу.
І це їм заважає?
Угу.
Угу. А як треба?
Треба заробити і їх тримати.
Тримати?
Угу.
Угу. Щоб залишалося на інвестиції, так?
Угу.
Не все витрачати. То виходить, якщо зараз недостатньо на інвестиції, то треба більше заробляти.
Угу.
Що б ти сказав усім дітям світу про гроші? Якби ти міг от зараз звернутися до всіх діток світу, що б ти їм сказав про гроші?
Угу. Я би сказав, що вам треба змінити трохи життя.
Трохи змінити життя. І які це зміни мають бути?
Що треба Три скарбнички. Не все витрачати на іграшки, на, на якесь юпі.
На юпі? Ну то взагалі гімно.
Не треба його.
Гімно.
Гамніще.
Гамніще.
Гавніще.
Ще якісь зміни мають бути?
Ну, якщо вони ще маленькі, то м, більше немає.
Немає, так?
Угу.
Для маленьких це достатньо.
Угу.
Ясно. Останнє питання.
Угу.
Так? Чи хочеш ти запросити мам на мій семінар?
Мам?
Мам, мамочок, маміт, у тих, яких є дітки, на мій семінар про фінансову грамотність дітей.
Угу. Угу. Давай.
Давай?
Угу.
Як ти думаєш, твоя мама розбирається? Так. Мама може навчити інших мам?
Так.
Так? Давай запросимо. Віриш в мене? <laughs> Каже, вірю в тебе. Не вірить. Ти такий класний. А, ти вся... <laughs> вірю в тебе, типу, я можу сама запросити. <laughs> Сніми. Сніми. Шановні маміти, що я вам хочу сказати? Приходьте на семінар, я підготувала дуже класні матеріали про те, як скоротити шлях нашим дітям до їхнього достатку, до їхнього процвітання, до їхнього благополю... благополуччя. До їхнього благополуччя. Посилання буде під цим відео. Долучайтеся і будемо ростити багатих, фінансово грамотних українців.
Кажу, не обідно тобі, що тільки одна дитина, одна дитинка перейняла.
Таку мудрість мамкину.
Це так. <laughs> Могло б бути більше.
Думаю.
Та.
Ну, ти пишаєшся своєю дружиною, яка тобі дитину в п'ять років таку фінансово грамотну забабахала? Да?